Це розкіш, просто розкіш. Погляньте, який цей пиріг. На сковорідці приготувати такий вологий пиріг, ви подивіться на нього. До молока додаємо яйця, вливаємо олію, додаємо цукор та ванільний цукор. Усе гарно перемішуємо. Далі сюди додаємо какао, розпушувач тіста і просіяне борошно. Усе перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось таке гарне тісто в нас вийшло, і сюди я ще додам замороженої малини. Можна вишні, якщо у вас є, а можна і без нічого так залишити. Все перемішуємо і виливаємо це все на сковорідку. Накриваємо кришкою і на самий малесенький вогонь відправляємо. І коли буде мокріти кришка, ви її обтираєте і далі накриваємо, і поки не спечеться. Пиріг готовий, і зверху відразу поливаємо молоком. Можна ще додати згущене молоко, але я тільки молоком полила. До речі, випікала я його 35 хвилин. Ви ж орієнтуйтеся по своєму вогні, і має бути малесенький вогник. І постійно протирати кришку, як тільки вона мокра стає. Далі розтоплюємо шоколад із вершками і заливаємо наш пиріг.
А на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє, від твого кохання шаленію.